Загалом ми отримали 1900 доз вакцини від грипу. В перші дні, коли ми їх отримали, звичайно, і в засобах інформації, доступних для хмельничан, ми повідомляли про це, тому що були і у вільній продажі вакцини. Хто бажав, той мав змогу їх придбати вільно. В цьому році ми отримали на 20% вакцини більше, ніж в минулому році. На сьогоднішній день всі вакцини вже продані. В Україну не передбачено більше поставок вакцини. Може щось змінитися на рівні міністерства, може побачити, яка ситуація і попит, і певні категорії людей, які не забезпечені, можливо, щось в екстреному випадку і буде зроблено.